What if I trip? And what if I, what if I fall? Then am I the monster? Just let me know. Oh, and what if I, what if I sin?
Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Sophia Severina, я вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ви дивитесь влог з мого п'ятого, а саме останнього дня в Буковелі. Це наш останній день відпочинку. Я знаю, що редагування цього відео дуже затягнулось. І взагалі-то я вже давним-давно приїхала додому, але, ну, так сталося, вибачте, що так довго. Але я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео. Тому всі очікування будуть не дарма. Тому скоріше переходимо до самого відео.
All we need is somebody to lean on.
Ну що ж, друзі, сьогодні я прокинулась, заглянула в віконечко і побачила ось таку погоду. Це сама найкраща погода, що була тут за весь час, поки ми тут. І це трошки сумно, що вона вже тоді, коли нам скоро треба їхати. Я одягнулася і пішла одразу на сніданок, на який у мене була ось така порція, а також ось такі млинці з джемом. Все було дуже-дуже смачно. А потім я пішла, зробила зачіску, нафарбувалась, і ось такий мій фінальний аутфіт. І тепер я повністю готова йти гуляти. Сьогодні ми підемо в Буковель. Ми вже, в принципі, туди ходили, але на цей раз ми підемо трошки по іншому маршруту. Ми вирішили, що хочемо поїхати на автобусі. Цей автобус безкоштовний, він ходить по всьому Буковелю, але є одне але. Він ходить один раз в годину, тому на нього дуже багато бажаючих. Тому вам прийдеться зрозуміти, що якщо ви хочете потрапити, то вам прийдеться приходити десь за півгодини до того, як автобус відбуває, тому що ми ледве туди вмістились, і потім зайшло ще купа людей. І чесно, ну, там було не те, що неможливо присісти, там було неможливо і стояти. Але з горем пополам ми доїхали. Ось такі класні краєвиди. І наш перший пункт призначення буде Хаскі-хаус. Це чудове місце, де можна погладити всіх цих чудових песиків. Там є і хаски, і самоїди. Вони дуже класні, доглянуті, їх можна почесати, погладити, обійняти, а також пофотографувати з ними. Одразу кажу, нам дуже сподобалось, тому раджу вам всім туди завітати, особливо, якщо ви любитель тваринок і песиків, бо нам там дуже сподобалось. Собаки взагалі не агресивні, вони добряки, ти до них підходиш, вони кайфують, лежать, ходять.
І це було дуже класно. Ми зробили багато класних фотографій з ними, які ви можете подивитись у моєму інстаграмі Sophia Severina. Обов'язково заходьте і дивіться всі фотографії. Там, звісно ж, є фотографії з Хаскі-хаусу. Нам там дуже сподобалось, це був справжній класний experience. Коротше, нам дуже сподобалось там побувати. І я раджу вам всім це зробити також. Бо просто подивіться, яка це милота, як можна перед цим стояти. Особливо самоїди, я їх дуже сильно люблю, і вони дуже класні і кайфові. Коротше, серед цих цуциків ти відчуваєш себе справді на розслабоні, відволікаєшся від усіх проблем, і це сама класна привілегія цих тваринок.
Away. Uh, falling for the first time, I got feelings that I can't fight. Lord, please have mercy on me.
Push play, then I rewind. Think about you every day and night. Boy, what you doing to me? Cause ooh, something different about the way you make me feel like. Something different about the way you make me feel like.
I don't know, I can't control it. Takes hold of me. Is this for real?
This must be love, baby. 'Cause I never felt quite this way. Think this is love, baby. Get weak when you calling my name. This must be love, love, love.
I think this is love, maybe. 'Cause I don't know what else to blame. Look, I've been going out of my mind. Got the goosebumps, butterflies. I don't ever wanna play the game, 'cause you bring me every time.
I've been got it, but I think you picked the law. Picking patterns, saying love me, love me not.
Gotta keep my cool, what you made me do. L O V E got me falling, I'm so into you.
I've been really trying to be conscious with my heart, but I get the night how you got me caught up and the feeling's not right.
Something about you really making me feel, feel, feel.
This must be love, love, baby. 'Cause I never felt quite this way. Think this is love, baby. Get weak when you calling my name. This must be love, love, love.
I think this is love, maybe. 'Cause I don't know what else to blame.
Afraid I lose myself and I'm with you. There is nothing else I'd rather do.
Boy, you really made a mess of me. Is that real love? Is that real? Is that real? Give up. Just take my heart.
This must be love,
Love, love. Think this is love, maybe, 'Cause I don't know what else to blame.
love, maybe.
No.
Ми провели в Хаскі-хаусі дуже багато часу. І ось ми вже виходимо і зараз підемо кудись далі. Саме ми підемо в зону до підйомників, але ми не підемо кататись, туди підуть лише моя тітонька з дядьком і моїм братом Тимуром, а ми з мамою підемо на шопінг. Ми хочемо піти ще на риночок, побувати там в деяких магазинчиках, купити декілька сувенірів. І, звісно, все, що ми купимо, ви вже зможете побачити в моєму тіктоці. Це відео вже вийшло, тому переходьте і диви-, дивіться. Повз ось таку красу ми йшли, ми навіть трошки присіли на лавочку, щоб подивитись на це все, але справді було дуже жарко, тому ми не змогли довго всидіти. Тому ось така хороша погода на перший погляд, але справді дуже жарко. Тому для прогулянки це також не дуже підходить. Тому коли обираєте, коли їхати, якщо у вас є вибір, якщо ви не прив'язані до відпустки, то я раджу вам вибирати дні, коли немає дощу, але немає сильної спеки. Це самий оптимальний варіант, коли можна поїхати. Далі ми вирішили зайти в такий магазинчик. Ми сподівалися, що тут будуть адекватні ціни, але ми дуже помилились, тому ми взяли стаканчик спрайту і вийшли звідти. Цей стаканчик нам обійшовся в дев'яносто гривень. дев'яносто, друзі! Легше і дешевше купити двохлітровий спрайт десь в іншому місці, але в Буковелі все дуже дорого. І це треба враховувати. Тому ми попили і вирішили піти туди, куди ми і планували піти. Ось цей риночок, мені дуже подобається, як він виглядає. Це дуже-дуже класно і так затишно, мило, прям ніби з казки. Я уявляю, як тут класно взимку. І, звісно, чудовий прутець, який протікає через весь Буковель. Наша з мамою ціль – це купити декоративну тарілочку з Буковелем, гіпсову, а також чашку. Також, звісно, з Буковелем. Я дуже-дуже мріяла про це, особливо про тарілочку, тому що я не впевнена, що ми в наступному році, як і кожен раз, поїдемо в Карпати, тому ми вирішили, що прям візьмемо вже сувенірів по максимуму.
Ми довго вибирали, що ж ми будемо брати, яку тарілочку, яку чашечку, але вибрали. І це ви зможете побачити у моєму тіктоці або інстаграмі, що ми все ж таки вибрали. А далі ми пішли в спеціальному напрямку до мармеладного магазинчику. Минулий раз туди заходила лише моя мама, але на цей раз ми захотіли зайти разом. Ось так виглядає цей магазинчик, він називається «Мармелада». І тут справді дуже великий вибір і не тільки мармеладу, а й різних смаколиків. І цей мармелад можна брати на вагу. Тут немає такого, що кожна желейка коштує окрему вартість. Ні, ви набираєте все, що хочете, вам це зважують, і вже по вазі ви платите стільки, скільки ви набрали. Ми з мамою вирішили не мелочитися, оскільки у нас немає такого магазинчику. Ми вирішили, що візьмемо прям з таким нормальним запасом. Тому пішли вибирати все, що нам подобається. Ми вибрали справді багато желейок, бо тут справді дуже важко втриматись. І саме ось мені дуже сподобались оці круасанчики, що ви можете бачити на екрані знизу. Вони були справді дуже смачні, дуже-дуже класні, тому я раджу вам їх взяти. Ось ці, друзі. Також поруч з ними коровки, вони також доволі смачні. Оці желейки з Кока-Колою, вони також були класні. Звісно, ми не взяли прям всі екземпляри, тому що це дуже багато. Ось ці желейки, вони зі смаком спрайту або мохіто, я так трошки не зрозуміла, але якщо чесно казати, то мені вони не дуже сподобались, оскільки вони дуже жорсткі. Далі ми взяли ось таких ось, ось таких жабок. Вони справді дуже-дуже класні. І мені також вони дуже сподобались. Ось ці акули ми вирішили не брати, оскільки ми взяли великих желейних ведмедів. Хоча справді ці акули, я впевнена, що також дуже смачні, але справді вони були трошки жорсткі. Також я показую вам на оці мармеладки, вони дуже смачні. Я вам раджу їх спробувати, вони дуже класні. Зуби ми вирішили не брати. А також ми вирішили взяти ось такі желейки, типу макаронів, і вони справді також були смачні і трошки з кислинкою. Мені таке подобається, коли вони не резинові і трошки кислуваті.
А тут ми взяли, звісно, по стандарту бананчиків, кавунчиків. Взагалі, оці мармеладки, які обсипані зверху чимось, чи це щось кисленьке, чи це цукор, я так і не зрозуміла. Але це дуже смачні мармеладки, і мені дуже подобається, що вони доволі м'які. А далі ми з мамою зайшли в азіатський магазин. Тут є абсолютно все. Від цілої купи рамену до різних солодощів, яких немає у нас. Тут є супер багато чіпсів Лейс в ось таких тубусах, багато різного кіткату, якого немає у нас, моті або мочі, хто як каже, всякі інші смаколики, покі, токпокі і все, взагалі дуже багато різного. Навіть ось таке Орео, якого немає у нас. Але ми на цей раз були націлені саме на рамен. Ми дуже любимо його з мамою, і ми вирішили взяти доволі багатенько. Це, знову ж таки, ви зможете побачити в моєму тіктоці, скільки і якого ми взяли. І справді тут є навіть ось такі приборчики для приготування цього рамену, щоб заливати його водичкою, а потім ставити в мікрохвильовку і прям тут його і їсти. Це дуже-дуже класно. Блін, взагалі ніби потрапив у Корею. Ну а далі ми з мамою трошки присіли, бо справді дуже втомились, бо ми пройшли доволі багато. І потім вже націлились іти додому. Ось такою чудовою і красивою дорогою. Мені дуже, до речі, подобаються ці капібари, м'які іграшки. Була б моя воля, я б скупила всі ці екземпляри іграшок. Вони справді дуже-дуже класні і милоташні. Якщо так можна сказати.
You don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, you're beautiful. The stars, we're beautiful. Oh, oh, oh. You don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, you're beautiful. With stars, we're beautiful. No better you than the you that you are. No better you than the you that you are. No better life in the life we living.
Невже ми повернулись до готелю і одразу пішли пообідати. Я замовила собі смажені пельмені, які були дуже смачні. А потім я пішла поплавати в басейн. І після цього прийшла до номера спробувати ось ці желейки, японські якісь, я так розумію, які ми купили в азіатському магазинчику.
Що я можу сказати? Вони якісь дуже цікаві, це незвичайне желе і взагалі не схоже на якесь небудь желе, яке я раніше коштувала. Але вони дуже-дуже смачні, у них прикольна текстура і сам смак дуже класний. Ми брали полуницю і брали манго. Мені дуже сподобалось. Тому, якщо ви будете в цьому магазинчику і любите желе, то можете взяти спробувати. Ну а далі ми пішли, поїли смачного шашличку, який ми посмажили в день, нагодували ось такого котика, а потім ввечері ми пішли в магазин, вирішили купити собі морозива і вже останній раз пройтися по вечірньому Буковелю. Це була справді класна поїздка і дуже класний день. Я сподіваюся, що вам сподобалось наблюдати за мною, як взагалі пройшла наша подорож. Ну що ж, друзі, і на цьому все. Дякую всім дуже за перегляд, всіх люблю і до зустрічі у нових відео.